Всім доброї ночі. Сьогодні вже 5 червня, пів на перша ночі. І ви знаєте, останнього часу чомусь все більше хочеться до вас звертатися і озвучувати ті факти, якими я володію, і ті інформацію, яка мені надходить. Чому хочеться? Тому що не знаєш, що буде вже завтра. Не знаєш, що завтра придумає система для того, щоб тебе просто здихатись. Здихатись, тому що законним шляхом тебе посадити не виходить, заткнути не виходить. Тому те, що я сьогодні дізнався і те, що мені сьогодні передали, це дуже неприємні слова, які мені озвучили з приводу моєї позиції, з приводу моїх заяв. Я на цих днях матиму зустріч з деякими представниками деяких вищих посадових осіб і правоохоронних органів щодо інформації, якою я сьогодні володію. Але я би хотів зараз зробити наступну заяву. З приводу попередньої я обов'язково вам скажу все, коли дізнаюсь і отримаю підтвердження. Вчора ввечері я дізнався інформацію, яка мені сьогодні навіть не дає спокою. Не дає спокою, тому що я завжди цінив людяність. Я завжди говорив, що потрібно залишатися людьми. Сьогодні, коли весь світ проявив цю людяність, коли кожна дитина, кожна доросла людина, кожна людина похилого віку, причому, вибачте мене, можливо, на цьому слові, людина на Божій дорозі, всі проявили людяність по відношенню до нас, по відношенню до тої ситуації, до війни, до вбивства наших дітей, наших українців, наших захисників, невинних людей, жінок, жінка, яка просто йшла в центрі Києва і загинула від російських ракет. Як можна сьогодні проявляти таку нелюдяність, я не знаю. Які потрібно мати гени в собі носити, я не знаю.
Можливо, забагато честі від мене, я вважаю себе нормальним, порядним, адекватним, патріотично налаштованим волонтером, якого знає не лише вся Україна, та, мабуть, уже весь світ, тому що на днях вийде черговий документальний фільм уже від Франції про волонтера Олексія Оскера. І ви знаєте, які б негаразди були в моєму житті, які б неприємності були в моєму житті, я завжди шукав позитив. Який можна знайти позитив, коли в тебе забирають життя півроку в СІЗО, тримаючи в Миколаївському СІЗО? Да й там є позитив, там є люди. І там ти дізнаєшся дуже багато цікавої інформації про пенітенціарну службу і про роботу Міністерства юстиції, і про те, як відмиваються кошти. Коли міністр Малюська, який виставляє фотки з Макдональдсом і з ногами на столі, підписує, що він готує віповські камери за державний бюджет. А насправді віповські камери, я вам це говорю, не Тимошенко, яка 2 роки сиділа і бачила знутрі пенітенціарну службу, і Луценко, і вони бачили свої здобутки своїх реформ недобитих, недолугих, і нічого не зробили. І не озвучують про це, я про це озвучу. Звичайний зек, давайте називати речі своїми іменами, який має фінансові можливості для того, щоб покращити умови перебування в камері, просто робить ремонт. А все інше відмивається через кошти державного бюджету. І я вчора дізнався інформацію від дуже близької мені людини. Коли я перебував у Миколаївському СІЗО, а коли ти перебуваєш в СІЗО, ти перебуваєш у вакуумі, в першу чергу в інформаційному вакуумі. І ти нічого не знаєш. Ти володієш тільки тією інформацією, яку вважають за потрібну тобі дати. І от вчора я узнав інформацію, яку б я мав би знати, але ну хто мені скаже? Хто мені скаже про те, що людина, яку я вчора називав братом, да, Денис, це ти. Да, Денис Маганов, я тебе вважав 13 років своїм братом, тому що я сам з дитячого будинку. Як у тебе піднялася рука взяти гроші у мого товариша на СІЗО, на адвокатів. Як у тебе вистачило нахабства видумати про те, що власник цієї квартири, в якій і ти, і я жили, і я зараз живу, 8 років я прожив, виганяє тебе як собаку на вулицю взимку перед Новим роком. Ти сказав моєму товаришу, нашому з тобою спільному товаришу, і збив з нього кошти. Але тебе ніхто не виганяв і ти не платив за цю квартиру. Але саме найогидніше, що я вчора узнав, як у тебе рот із Євгеном Кондуракі відкрився на Новий рік жрать все те, що було приготовлено мені і іншим моїм, ну не знаю, побратимам, мабуть, по камері. Надпорядніша людина, яка викликала 30 грудня на роботу своїх працівників свого ресторану з метою, щоб приготували мені новорічні смаколики, я їх так називаю, це і м'ясо, і всі ковбаси, буженіну. Я тільки вчора дізнався про те, що 30 грудня перед Новим годом мені в СІЗО приготувала ця людина ящик самих найотборніших смаколиків ресторанних. Щоб, і так він сказав своїм працівникам, це моєму найближчому товаришу. Я хочу, щоб він хоч чуть-чуть відчув в СІЗО Новий рік. Я про це дізнався тільки вчора, я нічого не отримував. Ти жив на свободі, ти жив за ті кошти, які ти позбивав з моїх родичів, з моїх друзів. Я сьогодні дізнаюсь про такі суми боргів, що в мене волосся становиться дибором. Але як ви жили, сиділи за новорічним столом і жрали те, що не вам готувалося. Це готувалося мені і моїм друзям, і, ну, людям в камерах, тому що на Новий рік я з усіма поділився. Денис, я хочу, щоб кожен шматок цього м'яса став тобі поперек горла. А ти, Надя, мама, начебто вагітна, знаючи про це, що ви їли все це, все те, що люди вночі готували Оскеру, не Маганову, ви не заслужили на це ім'я, ви не побудували авторитета. Я вчора вночі тільки про це дізнався. Щоб у вас кожний кусочок став поперек горла того, що приготувалося людям, які були лишені волі. Це все, що я хотів сказати.